Вже цього торкнулись. На сьогоднішній день дванадцять молодіжних рухів росіяни, коли прийшли на нашу землю, вони створили з двадцять другого року дванадцять на території там, Мелітополя, Бердянська. Ну, про це також потрібно казати і підіймати. Вони перепрошивають наших дітей, і дуже це у них, це ж у них там роками, століттями досвід. Є відповідальна особа Кирієнко, да, там, у Путіна, яка там, він там раз на тиждень, там, то на Херсонщині, то на Донеччині, то на Запоріжжі приїжджає і контролює, як ці рухи розвиваються, вони возять дітей, вони показують. Тому це потрібно розвивати і в нашій країні, і рух Байда молодіжний, який під егідою Головного управління Національної поліції ми створили, він, звісно, що необхідний. Це дійсно за рік ми бачимо, що ну, діти круті, вони там розвиваються, і їм це цікаво, і тому ми підтримуємо. Це не майбутні поліцейські, там от ми, я кажу, ні в якому разі, там, просто ми готуємо інтелектуальну еліту для нашої країни. Але чим ми відрізняємось від росіян, якщо вони цих дванадцять молодіжних організацій мілітаризують, да, там, стрілять, і також по всій країні. Вони готують дітей убивати, вони готують вбивць, нападників. Це побєдобєсія, ну, всі, всі знають. То чим ми відрізняємось ми, ми готуємо дітей для миру. Ми готуємо для того, щоб вони були інтелектуальна еліта, яка буде розвивати нашу країну. І в цьому, в цьому суттєве, чим ми від них відрізняємось. Тому ми, всі, хто причетний до цих молодіжних рухів, також з минулого року слідчі Національної поліції з оперативниками повстановлювали, вже там більшості повідомили про підозру, поки, поки що, поки що заочно. Ну, але робота.